Медитація на розслаблення. Влаштуйся зручно. Ти можеш сісти або лягти так, як тобі комфортно саме зараз. Закрий свої очі. Зроби повільний глибокий вдих і м'який видих. Ще один вдих і видих. Вдих і видих. Дозволь своєму тілу налаштуватися. Зараз я рахуватиму від 20 до 1, і з кожним числом ти занурюєшся все глибше в розслаблення. Між числами буде пауза. Дозволь словам просто вести тебе. 20. Тіло починає розслаблятися. 19. Напруга повільно зникає з плечей. 18. Спина стає м'якою і теплою. 17. М'язи обличчя розслабляються. 16. Щелепа відпускає напругу. 15. Дихання вирівнюється і стає спокійним. 14. Твої руки важчають, приємно важчають. 13. Ноги стають важкими і розслабленими. 12. Серце б'ється рівно і спокійно. 11. Внутрішній шум стихає. 10. М'яке тепло розтікається по всьому тілу. 9. Тривога розчиняється. 8. Думки сповільнюються. 7. Тіло ніби розчиняється в просторі. 6. Ти глибоко всередині себе. 5. Тебе нічого не турбує. 4. Твій внутрішній простір відкривається. 3. Повне прийняття і тиша. 2. Є тільки ти і спокій. 1. Глибина, спокій, присутність.
Залишайся в цьому стані стільки, скільки тобі потрібно. Тут безпечно, тут тихо, тут ти. Коли будеш готова повернутися, зроби глибокий вдих, легко поворуши пальцями рук і ніг і повільно відкривай свої очі.